Світ рухається не презентаціями, а місцями і спільнотами, які народжують ідеї, що змінюють реальність. Київський авіаційний інститут вже сьогодні впроваджує нові підходи до науки і освіти, в рамках яких запускає не просто науковий парк, а створює унікальну платформу для співпраці бізнесу, науки і держави, яка має шанс перезапустити саму логіку інновацій в Україні. Сьогодні в рамках KPMG Review Magazine ми розмовляємо з тими, хто цю систему розбудовує. Ксенією Семеновою, виконуючою обов'язки президента Київського авіаційного інституту, і Юрієм Власюком, директором управління інноваційного розвитку КАІ. Про те, як формуються прориви і чому в 2025-му важливо думати не про окремі розробки, а про цілу екосистему. Тож, Ксенія, вітаю.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як би ви описали ідею наукового парку людині, яка ніколи не чула про таку ініціативу?
Це таке місце, середовище, де можна свою ідею інноваційну перетворити в продукт, перетворити в розробку, яка буде приносити тобі гроші.
Супер! Юрію, тоді питання до вас. З чого все почалося? Що стало тим першим кроком для запуску проекту наукового парку саме КАІ?
Університет став частиною реформи від Міністерства освіти, і невід'ємною частиною цієї реформи є комерціалізація, а також задіювання існуючих наукових розробок і проєктів для того, щоб вони пішли на ринок, щоб ми починали з ними користатися з того, що наука розробила.
Ми знаємо, що авіаційний інститут наразі змінюється і впроваджує дуже багато змін і підходів до науки. Скажіть, будь ласка, що це означає для студентів і викладачів? Адже в рамках наукового парку ви створюєте не просто платформу, а створюєте нові напрямки, за якими буде працювати наука в університеті.
Я зроблю крок назад відповіді на це питання. Що зараз відбувається з авіаційним університетом? Ми змінюємо, в принципі, філософію існування державного університету. Університети в Україні – це бюджетні установи. Це значить, головна задача університету – це як витратити гроші. Держава дає якусь кількість фінансування, і от твоя задача максимально, там, оптимально ці гроші розподілити. Ми стали державним підприємством з корпоративною системою управління, з корпоративною наглядовою радою, з виконавчим директором і директорами за напрямками, з відповідною системою фінансового планування, звітування, там, набором послуг, які ми можемо надавати. І тому головне питання в нас – це як залучити фінансування, як заробити гроші, не як їх витратити. І це інша філософія від того, як витратити державні гроші. І науковий парк – це частина цієї філософії. Тобто освіта студентів також буде орієнтована більше на підприємництво і буде більше орієнтована на потреби ринку. Ми багато співпрацюємо з бізнесом, ми багато співпрацюємо з приватними компаніями, освітні програми ми переписуємо в партнерстві з приватними компаніями, з нашими партнерами, короткі курси запускаємо разом з ними. Тобто, якщо бізнесу треба швидше якісь скіли дати людям, окей, ми готові це там робити за там тижневий курс або за річну програму. Якщо бізнесу треба наукові розробки, якщо їм треба тестування обладнання їхнього, прототипу, якщо треба якийсь новий винахід під їхні задачі, ми теж готові це робити. Тобто швидкість реагування на задачі від ринку, від бізнесу – оце те, що ми пропонуємо, але при тому університет має зберегти фундаментальну освіту і глибину цієї освіти. Тобто не просто швидко давайте щось разом зліпимо, а давайте подумаємо, як краще, давайте подумаємо, як оптимізувати, давайте подумаємо, як вирішити цю задачу. Це про інженерію. Тому, звісно, це впливає на освітні програми також. У студентів з наступного навчального року з'явиться обов'язкова компонента робота в лабораторії, тобто в рамках тих набору годин, які вони мають пройти протягом там бакалаврського або магістерського навчання, обов'язкова якась частина, вони мають обрати лабораторію, де вони будуть працювати. При тому, незважаючи на те, чи це технічна спеціальність, чи це гуманітарна спеціальність, і також у них буде цілий такий майнор, це називається, тобто курс на вибір з підприємництва, з основ управління стартапами, курс для технічних директорів компаній, курс продуктового менеджменту. Тобто після закінчення університету або там протягом навчання у них з'явиться опція, окрім просто йти шукати роботу, ти можеш сам стати роботодавцем, запустити своє виробництво, почати власний продукт. Або навіть якщо ти не будеш цього робити, то з такими скілами тебе разом з командою з задоволенням заберуть в готову велику міжнародну компанію.
Супер. А якщо от суто по науковому парку, то залученість студентів до нього – це більше як практика, чи це вже про справжні проекти, які вже мають якийсь вплив на ринок?
Про справжні проекти, які мають вплив на ринок, тому що ніхто не буде створювати для студентів імітацію наукового парку, ніхто не буде вигадувати фейкові проекти для того, щоб вони навчалися. Для чого, якщо є проекти реальні? Звичайно, студенти мають бути залучені і до наукової роботи, і для тих завдань, таких більш технічних, швидких, які є в науковому парку, і до тих сервісів, які надає науковий парк.
Чудово. Ми знаємо, що ваш науковий парк об'єднує багато сфер від БПЛА, кібербезпеки до біотехнологій. Скажіть, будь ласка, як ви обирали ці напрямки? Це попит і запит від ринку, чи це ваш стратегічний фокус в науковій роботі університету?
Ну, в першу чергу ми подивилися на те, про що ми, що ми авіаційний інститут, що ми маємо літати. І у нас є запит від партнерів на те, що на сервіси, на розрахунки, на R&D. А ми подивилися, які у нас є зараз дієві колективи і наукові групи, хто, ну, фактично, хто це буде реалізовувати. І під ці групи, які вже залишалися на момент реформи, ну, початку реформи залишалися, і ті, які були запрошені і керівництвом університету підсилити наші напрямки. От ми на базі цих груп ми будуємо сервіси наукового парку.
Угу. Наукові парки, як такі, як елемент інноваційної екосистеми, не є новими. Скажіть, будь ласка, а чим науковий парк КАІ буде відрізнятися від інших наукових парків, техноіндустріальних парків, які вже наразі існують і в Україні, і поза її межами?
Ми хочемо збудувати систему, яка працює. Зараз не працюють наукові парки, тому що той дохід, який принесли наукові парки в бюджет за минулий рік, це там порядок цифр, це мільйони. Тобто це нічого, якщо ми говоримо про державу і про ту кількість наукових парків, яка є. Тут не все ж залежить від нас, тому що зараз є ініціатива реформи в цьому секторі. Міністерство освіти і науки пропонує зміни до закону про наукові парки. Вони дуже важливі, без них нічого не буде рухатися. Ці зміни передбачають, що університет може мати менше ніж 50% в частці як засновник наукового парку. Університет зможе передавати інтелектуальну власність, тому що в чому сенс взагалі венчурного капіталу і от цієї сфери економічної? В тому, що ти розвиваєш стартап, отримуєш інвестиції на різних рівнях, в якийсь момент ти, отримуючи інвестиції, розділяєш частку власності в цьому стартапі, і далі ти його продаєш. Якщо законом України буде заборонено продавати інтелектуальну власність, то в чому тоді сенс? Взагалі весь сенс інноваційного продукту якраз в інтелектуальній власності. Не в людях, які там працюють, не в якихось інших активах, не в будівлях, які він орендує, не в лабораторному обладнанні, яке в ньому на балансі, а от в інтелектуальній власності. Тому держава повинна нам дозволити це зробити. І це той стопор, який не дає можливості науковим паркам дійсно працювати як господарським інституціям. Але ми рухаємося паралельно з державою, готуємо документи всі необхідні для того, щоб реєструвати спін-оффи, договори про розподіл там дивідендів, про розподіл інтелектуальної власності і так далі, для того, щоб як тільки закон буде прийнятий, ми одночасно з цим могли активно залучати інвестиції і працювати так, як працюють венчурні системи в Європі, в Сполучених Штатах.
Ксенія, дякую. Ви згадали ось про цю ініціативу. Хочу трішки розвинути тему. Тобто правовий режим Science City, це саме ця ініціатива, про яку щойно казали, вона може розглядатися як аналог американських реформ 80-х років, включно із федеральним законом про трансфер технологій, які були поштовхом для комерціалізації, розвитку комерціалізації наукових розробок у Сполучених Штатах. Скажіть, будь ласка, ось ці інструменти, які ви наразі описали, можливо, ще якісь. Чи дійсно вони можуть також зрушити підхід до комерціалізації розробок, пришвидшити комерціалізацію українських розробок і дійсно наблизити бізнес до науки у нас, в наших умовах саме зараз?
Точно може, це те, що зараз дуже стримує, це не єдине, що треба робити, тому що українські стартапи, окей, pre-seed інвестиції, коли це для того, щоб розробити прототип, перші кроки зробити в продукті, можуть ще бути в компанії, які зареєстровані в Україні. Далі, коли йде мова про більші інвестиції, то від українських компаній вимагають реєстрації в Євросоюзі, вимагають реєстрації в Штатах, тому що там є захист інтелектуальної власності, судова система і захист приватного інвестора, захист приватних інтересів. Але держава також йде в цьому напрямку. Судова реформа супер необхідна в цьому контексті, і реформа по захисту приватної власності також супер необхідна. Ті зміни, які складно, але приймаються в державі, вони важливі. Ми би хотіли, щоб це було швидше, звичайно. Але навіть цей закон про Science City, так, я вважаю, що він дуже проривний. Зараз наукові парки не приносять нічого в бюджет. Коли можна буде залучати інвестиції, можна буде дійсно працювати. Тому що зараз альтернатива науковому парку – це коли викладач реєструє ФОП і просто надає свої послуги приватній компанії. З університетами працювати невигідно, тому що просто більше податків. Ми бачимо, який результат дав режим Science City. IT фактично вийшов з тіні і став працювати як білий бізнес.
Дія Сіті, мабуть.
Дія City, так.
<laughs>
Science City, так. Це те, що для наукових парків. От Дія City спричинив збільшення податків в IT-сфері, хоча сам розмір податків зменшився. Це так працює, так це буде працювати і Science City.
Точно, Science City – це Дія Сіті для науки.
Так.
А давайте поговоримо тоді про людей в науці, тому що наразі багато чуємо про те, що люди швидко вигорають, йдуть з державної науки через високу забюрократизованість, високі податки, все те, що ви проговорили, про нуль гнучкості, йдуть до приватного сектору. Можливо, Науковий парк, от дійсно, Science City, зміни, все це необхідно. Через науковий парк, чи може це бути інструментом для того, щоб утримувати дійсно талановиті ресурси саме в державній науці? Юрію, можливо, ви прокоментуєте?
Ну, приватний бізнес не може забрати на себе всі функції, які має виконувати наука. Є дуже складні експерименти, є такі напрямки, в яких компанії не можуть собі дозволити робити R&D або утримувати себе колективи. Тому в інтересах бізнесу, в принципі, підтримувати наукові парки, працювати в максимально тісному контакті, розміщувати замовлення, допомагати вирощувати фахівців по своїх практичних задачах, допомагати підсилювати матеріальну базу лабораторіями, вимірювальним обладнанням і реальними кейсами, які дуже швидко у нас зараз в нашій поточній ситуації дуже швидко набуваються, і ми через це маємо велику перевагу. В тому числі через напрямки в університеті, це електроніка, це aerospace. У нас є чимало запитів від бізнесу, і це все не можна реалізувати повністю в приватному секторі. Ну і є такі речі, як там фундаментальна наука, як державне замовлення на дослідження, які також потім підсилюють і роботу бізнесів, і трансфер технологій використовується.
Тож ми говоримо справді про синергію бізнесу і науки, і якщо ближче все ж таки до наукового парку КАІ, як це реалізовується практично в вашій моделі? Що ви пропонуєте компаніям, які будуть заходити як резиденти або співзасновники наукового парку?
Є декілька типів взаємодії з науковим парком. Із найпростішого це сервіси, є лабораторії, які надають послуги, як аеродинамічна труба, аеродинамічне моделювання або створення цифрових моделей різних там, літальних апаратів в тому числі, термобарокамера, комп'ютерні моделювання тих процесів, які для бізнесу необхідні. Це така перша сфера, мені здається, найпростіша. Складніша історія – це замовлення R&D розробок, там складніше порахувати, скільки це буде коштувати, займе часу і ресурсів. Але компанії, які хочуть трохи далі рости в своєму продукті, вони готові на це йти, це можна замовляти. І бути співзасновником наукового парку – це означає таку стратегічну співпрацю. Це означає, що ми йдемо не в один продукт із цією компанією, що ми хочемо працювати системно, там розробити лінійку продуктів, розробляти дослідження в кількох сферах. Це така співпраця на роки. Тобто, якщо ми вже працювали до того, якщо ми бачимо, що ми точно спільно будемо рухатися ефективніше, то можна бути співзасновником наукового парку. Науковий парк не обов'язково має бути один в університеті. І також науковий парк пропонуватиме інкубаційні, акселераційні програми. У нас вже є курси з підприємництва для студентів. Плануємо із наступного семестру більше працювати також із зрілими командами, які вже мають розробки, які вже мають прототип, і хочуть залучати інвестиції.
Який формат співпраці ви пропонуєте компаніям? Розкажіть, будь ласка, ширше про систему резидентів наукового парку.
Отже, формати співпраці. Перше – це співзасновники наукового парку. Це компанії, які заходять більшим капіталом, більшою увагою. І ми працюємо більш першочергово по задачах цих компаній, які спираються на наших науковців, на нашу інфраструктуру. Другий формат співпраці – це резиденти. Це компанії, яким цікаво працювати і отримувати з цього переваги максимально близько до нашого наукового потенціалу, до людського потенціалу. І, в принципі, бути, от ви заходите на кампус, коли офлайн студенти вчаться, це життя, це бурхливо, це взаємодія постійна, це щось таке цікаве, що відбувається. І це само по собі воно надихає вже, що тут є молодь, тут є науковці, і ми рухаємося от по задачах університету. І третій формат – це підтримка університетських і нашого університету, і ми запрошуємо інші університети також, студентських команд, які хочуть пройти у нас інкубаційну, акселераційну програму, і яким ми на базі наукового парку ми готові виділяти на конкурсних засадах, готові виділяти пільгові приміщення, пільгові доступи до лабораторій і підтримку нашу менторську. Тобто ми зараз розглядаємо три формати, і, звісно, в процесі роботи вони збільшаться. Мене дуже надихає приклад шведського наукового парку, в якому навколо компанії, не знаю, напевно, це лідер галузі, компанія Saab, навколо цієї компанії створено цілу екосистему, і компанія віддає певні проекти, дослідницькі проекти, тестування, віддає частково на університет, частково резидентам, які тут поруч знаходяться, тобто виграють від цього всі, і більші, і менші компанії. Це не гра трьох там лідерів ринку, це ми хочемо долучити по наших ключових напрямках, хочемо долучити більшу кількість компаній і уважно з ними працювати, щоб вони отримували переваги від того, що у нас події, які ми разом організовуємо, від цього кулуарного спілкування, яке найбільшу цінність дає взагалі, від того, що хтось перетнувся на стежці у нас там в нашому парку, да, і поспілкувалися, і щось цікаве придумали за межами якоїсь повсякденної діяльності, і, звісно ж, від повсякденної роботи, проєктів, які робляться на науковому парку.
Дякую. Тобто сила в створенні саме цієї спільноти, тих зв'язків, як локально, так і міжнародних, що забезпечить розвиток.
Тільки взаємодія, так.
Супер, дякую. А чи правильно я розумію, що за рахунок надання сервісів компаніям, бізнесу в Україні науковий парк має бути самодостатнім в плані фінансування, і з іншого боку співзасновники наукового парку матимуть змогу за рахунок цього оптимізувати свої витрати на R&D і свою, скажімо, діяльність по розвитку розробок і впровадженню цих розробок у себе в компаніях?
Наші партнери кажуть, що вони не хочуть зменшувати і оптимізовувати витрати на R&D, вони навпаки хочуть рухатися швидше завдяки співпраці з нами. Завдяки тому, що вони в ближчому контакті, завдяки тому, що вони ставлять задачі, вони фактично є рушійною силою, враховуючи внески в юридичну особу, вони є рушійною силою і замовником наукового парку.
Так це і називається оптимізація.
Тому ми, як партнерська сервісна організація, ми разом дивимося в один бік і допомагаємо прискорити R&D для компаній, з якими є нашими партнерами.
І тут же ще є одна хитрість, бо університет – це не тільки викладачі, які в R&D працюють, не тільки співробітники наукового парку, це студенти, які залучені в ці проекти. Тобто закривати свої кадрові задачі – це також це гарна думка робити це через університет, не шукати потім на сайтах просто пошуком в інтернеті.
Наразі актуальне питання для всіх сфер – це
Так.
Так, і перевчати потім під свої задачі.
питання кваліфікованих кадрів, звісно.
Це, ну, от тут прямо можна ставити задачі, взаємодіяти, вирощувати кадри, які потрібні.
Буквально на своєму проєкті.
Так.
Тобто науковий парк, він пришвидшує шлях від ідеї інновації до її впровадження вже в конкретному діючому бізнесі. І скажіть тоді, будь ласка, ви орієнтуєтесь на результати, чи впроваджуєте ви якісь конкретні метрики, щоб вимірювати ефективність роботи наукового парку?
Ми на цьому шляху зараз починаємо. У нас є домовленості з партнерами по інтелектуальному праву, інтелектуальній власності. Тобто партнери вносять свою частку, і ми поставили метрики на кількість зареєстрованих патентів по радіоелектронній боротьбі. Нам дуже цікаво це вивчити питання. Далі у нас є певні обмеження згідно закону по обсягу виручки для однієї юридичної особи. Я думаю, що ми його швидко подолаємо. І у нас є також плани взаємодії з науковими парками з європейських країн. У них є великий запит на те, щоб <clears throat> частину замовлень розміщати, частину досліджень розміщати у нас. І саме от в контексті, як ми говорили, з умовами, які зараз створені в Україні для прискорення розробок в Defense Tech.
Чи включає це тестування розробок у нас в Україні в рамках вашого наукового парку?
Це одна з наших великих переваг. Ми ближче і швидше можемо тестувати вироби і технології, які цікаво дослідити партнерам. Ну, я кажу зараз про міжнародних партнерів, про партнерів нашого парку, це також, напевно, ключова перевага.
Ви створюєте справжній такий простір для інновацій. Скажіть, будь ласка, напевно, ви оцінювали ризики і виклики, які виникають при такому виду діяльності, як то нестача кваліфікованих кадрів, обмежене фінансування. Як ви плануєте працювати з такими викликами?
Дивно, коли називають обмежене фінансування, недостача фінансування, бо, ну, загалом задача, те, що я озвучила, це шукати способи заробити гроші. Якщо в тебе є якась сума, яку тобі дала держава, да, в тебе головна задача витратити, і в тебе є проблема з тим, що цього фінансування недостатньо. У нас головна задача – це пошук проєктів. Для нас найбільша проблема буде дійсно з кадрами, може бути проблема, але якщо в тебе є можливість залучити проекти, залучити фінансування на ці проекти, відповідно, ти можеш пропонувати конкурентну заробітну платню порівняно з іншими університетами. Хоча все одно залишається проблема з кадрами в дуже вузьких сферах. Там, де ми дуже загралися з тим, що ой, давайте відправляти наших науковців в Європу, хай там працюють. Вони там всі позалишалися. В Україні залишилося 5 максимум, мені здається, спеціалістів з аеродинаміки. Дуже мало спеціалістів із антен, які...
5, не 5%, 5.
5 людей з аеродинаміки, які наступне покоління не вчили, бо ми зайшли в онлайн-освіту, наукові розробки були, ну, здеградувала ця система через фейкову науку, через те, що науковий ступінь це стала якась такою політичною ознакою, а не якби ознакою твоєї професійної приналежності. Тобто, окей, PhD мені треба, бо я науковець за професією, чи PhD мені треба, бо я політик, і як це ж я депутат без PhD. От, через те, що це було знецінено в Україні, тобто був ряд факторів, чому ми почали втрачати технічну науку і природничі науки в Україні. І зараз це дійсно великий виклик. Тому ми плануємо залучати спеціалістів з-за кордону також, і тих, які українського походження, і тих, які працюють в партнерських з нами університетах. Але треба вирощувати це нове покоління. Без спадковості знань нічого не буде.
Дякую. Скажіть, а що стане для вас показником успіху наукового парку в перспективі 3-5 років? Як ви самі собі це вбачаєте?
3-5 років для наукових досліджень, для науки може бути мало, щоб продати компанію, але для того, щоб залучити кілька раундів інвестицій, цього має бути достатньо. Ми будемо оцінювати ефективність наукового парку по тому, чи вийде в нас будувати бізнес-модель роботи от в венчурній сфері інвестицій, чи вийде в нас залучити кілька раундів інвестицій, чи вийде в нас доєднати партнерів, зрештою отримувати гроші з тієї інтелектуальної власності, яка створена в університеті.
І тоді, розвиваючи цю тему, яка роль у наукового парку саме КАІ в інноваційній екосистеми взагалі України? Ну, вбачаючи місце в певному сегменті, от.
Ми пробиваємо дорогу для інших. Загалом в реформі, через яку ми проходимо, в корпоративній реформі, і науковий парк є величезною частиною цього. Це суттєвий інструмент для того, щоб разом із партнерами і співзасновниками наукових парків досягати фінансових результатів, створювати нові продукти. От тому роль наша для інших університетів і для інших інституцій, можливо, інститутів Академії наук також, це показати, що це можливо. Ми коли спілкуємося з іншими університетами, вони нам кажуть, але ж оце, але ж отут, але ж отак, а тут же в законі, а тут в постанові, а тут міністерство нам не дозволить, а тут нам міністр не підпише, а тут широка громадськість обуриться, а тут журналісти не так зрозуміють. Ну, тобто, і ми працюємо з цими всіми запереченнями постійно. Якщо треба, ми адвокуємо зміни. Якщо треба, ми зараз просимо всіх наших партнерів підтримувати цей законопроект про Science City, тому що без нього неможливо буде рухатися. Щоб зробити реформу корпоративного управління, було прийнято 2 постанови Кабінету міністрів, які вносили зміни там в 15 постанов, які були перед тим. Тобто все можливо робити, ми готові за собою далі вести інших, бо треба будувати систему, яка працює. Не один кейс, який на ентузіазмі команди тримається, а те, що буде валідним для всієї освітньої системи України.
Ми впевнені, це має бути успішний проект. І скажіть, питання до вас обох. Що особисто для вас означає цей проект наукового парку? Це професійна ціль, це особистий виклик, можливо, щось інше?
Мені особисто важливо навчитися підтримувати інженерів і науковців, які працюють в сфері оборонних технологій. Я бачу, як у нас є талановиті команди, окремі люди, вмотивовані студенти, яким не вистачає підтримки, менторства, роботи з хорошими компаніями над цікавими задачами, і на базі наукового парку ми можемо прискорити цей процес.
Дякую, Юрій. Тобто науковий парк – це дійсно виграш для всіх, і для студентів, і для науковців, і загалом для інноваційної екосистеми України.
Екосистема університету, так.
Ксенія, можливо, додасть.
Да, я близько 10 років досліджую поняття підприємницький університет, дивлюся на моделі, як це працює в світі. Знаю, що це може вдало працювати. Є кейси в Штатах, є такі університети в Європі. І мені хочеться повернути довіру бізнесу до освіти, тому що досвід успішних економічно країн показує, що університети неможливі без приватного капіталу. Дуже великий внесок в розвиток університетів, лабораторій, наукових досліджень, будь-чого – це приватний капітал. В Україні це не так, особливо відносно державних університетів. В нас фондують університети приватні. Я дуже хочу, щоб довіра між державними університетами і бізнесом відновилася, не відновилась, була побудована, тому що здається, що її ніколи не було з тих попередніх періодів історії України.
Дякую, це точно влучно. Ми бажаємо вам успіху, віримо, слідкуємо за всіми змінами і точно впевнені, що науковий парк КАІ за 3-5 років буде успішним кейсом реформування інноваційної діяльності в Україні.